Друзі, вітаю знову на Першому міському. Ми продовжуємо консиліум і раді вітати в нашій студії вже нову гостю. Це Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені академіка Резніка. Пані Ганно, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні, от знаєте, ми а, дуже радіємо настанню весни. А, і вже всі чекаємо на літо, на тепло, хочемо вже відкрити свої вікна, хочемо вже йти на пікніки, хочемо вже жити таким більш-менш а, таким життям, яке дозволяє нам ця війна. Але а, за всіми цими відкритими вікнами, за тими процесами вичищення своєї квартири, які ми розпочинаємо ще з Великодня, коли миємо вікна і всю перемиваємо квартиру різноманітними добротними хімічними засобами, за вентиляторами, кондиціонерами, зволожувачами, які дістаються в цей період. За всім цим в, в квартирі чи в будинку, де є маленька дитина, криється дуже велика небезпека. І от яка саме, давайте спробуємо сьогодні оговорити. І, може, почнемо, давайте з відкритих вікон, так? Тому що це а, та біда, яка подорожує з нами весь час, і кожного року ми бачимо ці а, дуже страшні новини про те, що маленькі діти а, випадають з досить високих поверхів, тому що були відкриті вікна. І я так розумію, що це дуже така велика проблема і досі залишається, так?
Так, на жаль, з року в рок статистика не змінюється, цифри приблизно однакові кожного року, оскільки не повторюю батькам про те, що незалежно від віку дитини, навіть якщо вам здається, що це маленька ще шестимісячна дитина, яка тільки-но починає там сидіти, тільки-но починає тримати свій тулуб у просторі, але все одно вже повинні батьки думати про те, щоб забезпечити дитину, безпечний простір убезпечити. І, зокрема, поставити заглушки на вікна, так, подивитися, чи надійно закріплені сітки віконні, так, не залишати дитину самостійно в кімнаті, обов'язково, щоб дитина була під наглядом, не відкривати вікна, коли дитина в кімнаті, лише на провітрювання. І
Як то кажуть, знаєте, та вона ж тільки заснула, і вона спить, але пі, після того, як батьки буквально на хвилинку за там стаканом води чи кудись вийдуть, дитина прокинеться, і тієї хвилинки буде достатньо.
так,
І там москіт, кажуть, у нас москітна сітка. Так от, спойлер, вона не убереже вашу дитину.
не вбережемо.
Москітна сітка, і дитина теж, це вам не котик, вона не, там, не один-три кілограми важить, тому...
В неї не дев'ять життів, на жаль, так.
Так, і вона не Вона не розуміє того, то, тої небезпеки в своєму цьому експериментаторському розвитку все пощупати, побачити і, і всюди побувати може бути біда. І я так розумію, що якщо про це ми будемо говорити, то тут якихось таких певних медичних порад ми не можемо дати, тільки заглушки, правильно?
Заглушки, так, не залишати дитину одну, якщо ви відчиняєте вікна в кімнаті. Ну, і навіть якщо дитина в кімнаті, взагалі не потрібно відчиняти вікна, бо е, ви можете відвернутися буквально на секунду. Цієї секунди буде достатньо. Навіть якщо ви на першому поверсі живете, все одно е, повинні бути заглушки на вікнах і повинні ви спостерігати за дитиною.
Ще, я так розумію, те, про що я вже проговорила, ще одна така дуже велика небезпека – це в нас хімічні засоби, і саме весна і літо – це ті пори року, коли найчастіше з хімічними отруєннями доставляють дітей до реанімацій, до лікарень.
Хімічні засоби, так.
Тому що що? Тому що залишають без нагляду. Так само, як і з вікнами, чи тут, чи тут вже інша якась історія?
Е, Скоріш за все, все ж таки більше батьків починається весняно-літній період, так, хочеться більше чистоти і хочеться все перемити. А в цей час, ну, дитину нема куди подіти, дитина все одно в квартирі буде, так, і дитина швидко знаходить ці засоби, миючі ці хімічні абразивні речовини, які можуть призвести до трагедії, на жаль.
Угу.
Кожен рік також до реанімації потрапляють діти, в яких отруєння, в послідуючому це може призводити і до опіків, стравоходу, ротової порожнини. Це може потім призводити до дуже небажаних наслідків та інвалідизації дитини.
Ми з вами щодо медичної поради першого пункту нашої розмови, я так розумію, давайте будемо з кожною небезпекою давати якусь пораду. Ми маємо поставити заглушки на вікна, ми про це проговорили, а якщо дитина вже випала, то я так розумію, перше, що ми повинні зробити, викликати швидку і бігти туди, тому що ми не допоможемо, да, ну, а той час, який ми згаємо, поки будемо бігти, спускатися незалежно від того поверху, де ми знаходимося, швидка вже повинна до нас їхати, і навіть якщо дитина випала з першого поверху, може вона забилася, і все також перевірять лікарі, правильно?
Швидко. Так, обов'язково викликаємо швидку, біжимо до того місця і, будь ласка, не чіпаємо дитину. Якщо дитина, наприклад, так сталося, що випала і вона може самостійно піднятись, то ми можемо там її там допомогти якимось чином.
Допомогти їй, так.
Якщо дитина не ворушиться, ми ні в якому разі не чіпаємо жодної частини тіла дитини. Ви можете накрити дитину, якщо там більш-менш прохолодно, можете накрити якоюсь ковдрою, але все інше ми нічого не робимо, чекаємо приїзду швидкої допомоги медиків.
І другий пункт тут у нас стосується хімічних засобів. Так, до речі, хочу таку ремарочку зробити, що мені здається, що всі ці пляшки такі яскраві, красиві, з квіточками, з різними персонажами, які малюють маркетинговими всіми цими, вони дуже, мабуть, і приваблюють в тому числі дітей, тому що воно ж дуже цікаве, воно цікавіше за іграшки, тому що воно ж доросле в тому числі, так?
Так, воно ж яскраве, так.
Дуже часто воно гарно пахне, для того, щоб і нам було приємно прибирати і не мати того хімічного аромату. І все це красиве, яскраве, пахуче, чи то якесь рідке мило, чи то вже дійсно хімічний засіб, якийсь аля для чищення кераміки, підлоги, вони можуть бути в доступі, і дитина може їх ковтнути, так?
Підлоги, наприклад, так.
І е, які дії тоді наші, якщо ми побачили, іноді, на жаль, ми навіть не бачимо, е, від чого дитині погано, але якщо ми бачимо, що це сталося, бачимо ту пляшку, бачимо е, дитину і розуміємо, що це сталося, тут так само викликаємо швидку.
Так, обов'язково, перш за все, ми викликаємо швидку. Ну, взагалі, як це відбувається зазвичай, так, батьки е, в шоці телефонують педіатру своєму чомусь, <laughs> але педіатр в цьому разі не допоможе, на жаль. Перше, що ви повинні зробити, це викликати швидку допомогу. Е, можна запропонувати дитині, дитині пити звичайну просту воду. Якщо дитина може це робити, ви можете її е, в цей час, поки їдуть медики, е, наводнювати водними розчинами. Ніяких там інших речовин, коли, розчинів, вітамінів, соди, так, ми нічого не змушуємо дітей пити, лише звичайну воду без газу.
Соди, так. Чи повинні ми викликати блювоту для того, щоб дитина вичистила те, що випила? Чи це може повторно опекти дитину?
Так, не потрібно самостійно викликати блювоту, бо ви можете лише погіршити стан дитини. Дитина може цією блювотою ще й аспірувати цю рідину і викликати хімічну пневмонію вже, і буде значно гірше стан дитини.
Угу.
Все, що ми можемо зробити, це викликати швидку і давати дитині пити звичайну воду. Дитина може самостійно
Угу.
блювати, але це нормально, якщо дитина самостійно блює. Але додатково ми не засовуємо ніякі пальці до рота і не викликаємо.
І пити теж не треба а, прям а, змушувати. Якщо хоче, чи ж не напувати насильно, так?
Змушувати. Так, якщо хоче. Так, так. Лише якщо хоче і потрошки. Не так, щоб дитина там за один раз всю пляшку літрову води випила. Скільки хоче дитина, стільки й даємо пити і чекаємо швидку допомогу.
Угу. Тут теж підкреслимо, першочергово викликаємо швидку, тому що або когось кличемо, щоб хтось допоміг, як часто буває, при першій допомозі десь ми бачимо на вулиці, ми завжди долучаємо когось, якщо хтось допомагає, хтось викликає, тобто кооперуємося навколо травмованого І тут вже наша дитина, і зрозуміло, що емоції в батьків будуть зашкалювати більше, ніж це чужа людина на вулиці, але все ж таки треба діяти дуже оперативно і швидко, як, знаєте, як годинник, тому що це дійсно і ваша дитина, і, як ви вже згадали, пані Ганно, це може бути інвалідізація, дуже часто це і рубцювання від цих хімічних опіків, дуже, дуже серйозно.
Численні операції хірургічні після цього стаються, тому це дуже важливо. До речі, якщо це відбувається на вулиці, то це ем, е, зазвичай більш кооперативно, як ви сказали, так?
Е, так.
Тобто під'єднуються інші люди, які більш так тверезіше дивляться на цю ситуацію, і їм краще оцінювати цю ситуацію. Але ж зазвичай це вдома відбувається. Тому тут можуть на допомогу приходити сусіди, наприклад.
Угу.
Якщо ви розумієте, що ви не можете себе опанувати, покличте там сусідів чи когось.
Щось пояснити, як то за алгоритмом надання невідкладної допомоги, там треба відповісти на ряд питань, може в цей момент мама і не може, так, і тому треба долучити когось іще.
Так. Так. Так, так. Так, так.
І ще дуже, мабуть, важливо нагадати нашим глядачам, що оці кооперативні закупівлі таких великих об'ємів, що удешевшує, наприклад, там велика каністра чогось і переливання у ємності від харчових продуктів, це також може призвести до того, що не те, що маленька дитина, і доросла, і підліток, і навіть доросла людина може попастися на це і, знаєте, як то переливають якісь харчові пляшки, якісь рідини, чи то беруть велику там каністру чогось і наливають в інші. Тобто ми розуміємо, що все повинно бути марковане в своїх е, шухлядках і е, подалі від діточок, так?
Так, обов'язково шухлядки мають закриватися, теж заглушки мають бути на цих або там на замочок закриватися. Всі ті шухляди, де є е, хімічні абразивні речовини, так, яким ми оброблюємо різні поверхні. Е, також там е, добрива для кімнатних рослин обов'язково повинні зберігатись в спеціальних шухлядах, бути закритими від дітей.
Угу. Рослин, так.
Все те, що дитина може потягнути до рота, все, що яскраве зазвичай, так, все, що подобається, дрібне.
Дрібне так само ми можемо згадати. Ну, це в будь-яку пору дитина може бути удушення тою частиною, чи ми вже теж якось про це говорили, це ковтання різних батарейок, ковтання маленьких предметів і, що найстрашніше, мабуть, то магніти, оці всі конструктори магнітні.
Так. До речі, про магніти хочу застережити. Магніти для холодильника. Вони, здається, що вони такі там великі, так, і вони високо, але дітки підростають, і ви можете навіть не помітити, бо ну, завжди ж висів цей магніт на холодильнику, так?
Угу. Так, так.
А ці магніти зараз вони дуже легко пальчиками відклеюються, так, і діти можуть проковтнути той самий магніт, і це може призвести до важких наслідків також.
Відклеюються, так? Це дуже важкі втручання, коли це відбувається. Це чи лікарі чекають певним чином, поки воно само вийде природньо, чи це операція інвазивна, неінвазивна, тобто з розрізом, без розрізу, як це відбувається зараз?
Ну, це залежить від розміру предмета, від самого предмета. Магніти, наприклад, їх обов'язково достають, так. Якщо це якийсь, ну, наприклад, шарик такий круглий пластиковий, то його, якщо дитина проковтнула, то, в принципі, нічого може і не бути, і можна поспостерігати.
Угу.
Тут все індивідуально, і лікарська комісія вже вирішує, що робити далі після такого випадку.
Угу. Я так розумію, це обстеження, це якісь рентгенологічні чи якісь інші такі, так, де можна побачити цей предмет і прослідкувати, як він виходить.
Так, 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 обов'язково. Угу.
Я пам'ятаю, в моєму дитинстві найбільше лякали тим, що ти голку проковтнеш і все, все тобі більше не жити. Хоча певні хірурги кажуть, що організм наш досить розумний, що іноді навіть та голка може вийти і природньо без, без певних пошкоджень всередині, але все одно лікарі дуже ретельно слідкують за цим процесом, так?
Так, так, це, ну, голка – це гострий предмет, і це зазвичай небезпечно для організму, бо може будь-який мить проковтнути стінку кишківника або іншого внутрішнього органу.
Угу. Угу.
Тому голку якраз зазвичай треба діставати.
Одразу діставати.
<laughs> Так, так.
Та, ну, насправді, знаєте, я дуже от хочу, спираючись на ваші слова, підкреслити, що оці, знаєте, ці батьки, які кажуть, та ми росли, то дивіться оці набори, які перестороги для батьків, де заглушки на розетки, де оці всі на шкафи, на вікна. Ми ж виросли і не померли без цього всього. Насправді, невже ви дійсно хочете ризикувати своїми дітьми, щоб, знаєте, перевірити, чи зможуть вони так само вирости і не травмуватися, як це зробили ви, з іншим характером, в інших умовах, з меншою кількістю приладів, які були у вашому дитинстві, так? Ще давайте згадаємо із вами різні вентилятори, зволожувачі повітря, все це, що теж дістається під час потепління для того, щоб зробити комфортнішим наше життя. Чи це теж небезпечно для дітей? Як тут бути? Чи тут працює розмова з дітьми про небезпеку цих предметів?
Вентилятори – це небезпека, перш за все, тому що діти люблять пізнавати світ руками, і вони можуть полізти руками до того самого вентилятора, перевірити, як він там крутиться своїми ручками.
Угу.
Так? Це може також призвести до травм різноманітних. Тому, ну, розмови розмовами, розмови – це добре, дитина повинна, ви повинні розмовляти з дітьми, але якщо це дитина, яка ще така більш маленького віку, так, ще дошкільного віку, то вентилятори мають бути лише там, де є доросла людина, де немає діточок, так, щоб убезпечити дитину. Про зволожувачі повітря тут трішки безпечніше він, так, але все одно ми повинні пам'ятати, що це електричний прилад, і будь-який електричний прилад має бути в безпечному місці.
В, в, в недоступному місці, так?
Так, так, так.
Ви знаєте, я от ще також нагадаю про різні батареї, різні генератори і все те інше, що вдома в людей є. Ми не знаємо, яким буде наше літо, пам'ятаємо минуле. Багато блекаутів, не блекаутів, як відключень планових, так, і теж все ще наситили свої квартири та домівки більшим, більшою, більшою кількістю всякого небезпечного, так, і у всіх щось стоїть, автомобільні акумулятори, які теж мають певні викиди і повинні бути подалі від взагалі живої людини.
Угу. Кількістю, так, акумулятори і все таке.
Все це ретельно вивчайте, щоб не було біди. Пані Ганно, скажіть, будь ласка, в нас тут пару хвилиночок залишається, які міри ми можемо зробити, що є під нашим контролем, що покласти в аптечку, може зробити якісь щеплення, окрім того, що ми перерахували.
Весняно-літній і осінній період частково характеризується тим, що діти більш на вулиці знаходяться, так, і вони більш склонні до того, щоб травмуватись. А травми – це завжди ризики правця. Ми знаємо, нещодавно, на жаль, в Україні померла дівчинка чотирнадцятирічна від правця. Тому, перш за все, ми маємо перевірити, чи дитина щеплена від правця. Мають бути, якщо дитина там до року, то три щеплення в неї, потім в півтора року робиться щеплення, в шість років, в шістнадцять і в подальшому кожні десять років. Це, до речі, не тільки дітей стосується, але й дорослих.
Угу.
Дорослі люди теж кожні десять років мають оновлювати щеплення від правця. Це перш за все, що ми можемо зробити, профілактика правця. Ну, по-друге, оснастити свою домашню аптечку якимись мінімальними засобами захисту. Так, це е, якісь антисептики, так, це може бути звичайний антисептик для рук, щоб ви змогли швидко обробити рану. Е, це може бути якийсь хлоргексидин, е, це обов'язково мають бути в аптеці, в аптечці стерильні бінти або серветки для того, щоб якщо це відкрита рана, ви змогли покласти її поверх цієї рани, і якщо є необхідність, вже зі стерильною цією серветкою поїхати до лікарні або там на швидкій поїхати, так.
Угу.
Знеболюючі обов'язково, бо зазвичай якісь травми завжди супроводжуються знеболювальними, ну, болять вони.
Угу.
<laughs> А,
Ну і, мабуть, якісь антигістамінні препарати, якщо по рекомендації вам порекомендує педіатр чи ваш лікар, якщо ви знаєте, що ви будете там десь в якійсь квітучій місцевості чи мали якісь прояви, так?
це все так, індивідуально вже.
Але все це ми сьогодні, знаєте, червоною ниткою нашої програми знання у людства для того, щоб їм користуватися. І якщо ви самі чогось не знаєте, зверніться до сімейного лікаря, зверніться до експерта-педіатра, і він вам порадить, яку сформувати аптечку, чи то ви їдете тут по місцевості, чи ви хочете виїхати за кордон кудись відпочивати в тропічну, якусь більш іншу, не схожу на нашу країну, завжди треба звертатися до експертів, так?
Так, так, так. Ще, я вибачаюсь, ще хотіла нагадати про репеленти, бо зараз буде сезон комах, і обов'язково треба використовувати, якщо це маленька дитина, то в кімнаті мають бути репеленти, там е, можуть бути які повітряні такі, так?
Дякую вам. Так, так. Угу. Ви, випаровуються.
Е, випаровуючі, так. А якщо це дитина більш старшого віку, то можна на тіло вже наносити ці речовини. Там дивіться інструкції, так, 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 так.
Зараз багато і спреї, і браслетики різнокольорові, все-все є зараз для нашого дозвілля. Дякую вам за таку змістовну консультацію. Нагадаю глядачам, Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені академіка Резніка, була в нашій студії. Обов'язково бережіться. Для цього є зараз все, треба тільки захотіти. Бажаю вам гарного здоров'я, теплої погоди і відпочинку, бо це підтримує нас в будь-який час. До зустрічі наступного тижня.